Що я їм на схудненні, це вже минув другий тиждень. За два тижні загалом я скинула вісімсот грам, і так, це мало, я знаю.
День. А.
Але ну і я нікуди не спішу, тому мене в принципі все влаштовує.
Я.
Я маю маленький дефіцит калорій, тому і вага моя йде повільніше. При цьому я ще й не дуже активна, тому що я постійно або їжджу транспортом, або вдома.
Так.
Так вийшло, що вся моя робота абсолютно вона є онлайн, тому я взагалі не рухаюсь, і мені треба придумувати, де собі робити активність. Щоб ви зрозуміли, наскільки важлива активність в період схуднення, я коли просто похожу вісім-десять тисяч кроків за день, але їсти буду так само, як і зазвичай, у мене на ранок буде мінус один кілограм.
Щоб. Грам.
Тому в моєму випадку, скоріш за все, мені треба робити просто більше дефіцит. І, до речі, стосовно дегідрованої їжі.
Цит.
Народ, не зрівнюйте її з мівіною, спочатку почитайте хоча б склад.
Д.
Дегідрована їжа – це та сама їжа, яку зазвичай ми готуємо вдома, просто первоначально з неї висосали всю водичку. Тому її не треба варити, ви просто заливаєте кип'яточком приблизно на сім-дев'ять хвилин, чекаєте і потім їсте.
Ку.
І спеції там реально в міру, тому що я не люблю соляну їжу, а ця мені зайшла просто на сто відсотків.
Т.